Вітаю вас, дорогі українці, всі, хто любить землю, всі, хто любить займатися садівництвом. Я обіцяла вам, мої дорогі глядачі, що я вам покажу, як я саджаю лохину. Я не такий спеціаліст, лохина в мене всього-навсього третій рік, друзі, але я вже потрошки збираю урожай, маю вже якийсь малесенький свій досвід, який маю, таким поділюся, друзі. Я сьогодні вам покажу, як я саджаю лохину. Підглянула цей спосіб у Оксани Стесенко. Так і називається канал. Оксаночка прекрасна господиня, в неї прекрасний урожай, дуже хороший урожай. Я надивилась на її урожай, захопилася, загорілася і так само собі посадила е, лохину. І я мала вже врожай, друзі. У мене вже є, я навіть сама не знаю, скільки, зараз порахуємо разом з вами. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім у мене кущиків є, одні посаджені раніше, другі пізніше. Є раніші сорти, середні і пізні. Сьогодні, друзі, я буду саджати два кущі пізнього сорту Еліот. Найперше, що мені потрібно зробити, це викопати ямки п'ятдесят сантиметрів глибиною і вісімдесят сантиметрів шириною. Буду садити через два метри від попереднього кущика лохини. Ох, друзі, гляньте на мене, розшарілася, розігрілася. То для жінки дуже тяжка робота. Ледве викопала ці дві ямки. Так, мої хороші, глибину я спромоглася, взяла сантиметра сорок п'ять сантиметрів, а в ширину, ну, в довжину, так, вісімдесят сантиметрів, друзі. Більше не можу, вісімдесят на сорок п'ять. От таких викопала дві ямки. Бачите? п'ятдесят глибина і ширина вісімдесят сантиметрів. І ще одна така сама. Що ми робимо далі, друзі? Друзі, далі ми маємо розуміти, що лохина – це, по суті, чорниця, це, по суті, лісовий кущ. І тому, друзі, з свого власного досвіду хочу вам сказати, що спочатку я посадила е, свій кущ перший просто в отаку ямку, друзі, і додала рижого торфу. Що сталося з моїм кущем? З ним, по суті, нічого не сталося. Що я хочу сказати? Що він зовсім-зовсім, друзі, не розвивався і на ньому зовсім не було ні приростів, ні ягід. Коли я почала досліджувати цю ситуацію, що виявляється? Що в звичайному ґрунті лохина рости не буде.
Не буде. Навіть якщо ви заповните яму повністю торфом, чи чим ви там би не додавали, то, друзі, з боків цієї ями, от з боків цієї ями повільно буде наповзати земля і зверху, і з боків. І все те, що ви чим ви заповнили яму, перемішається, і лохина розвиватися не буде. Вона не росте в таких тяжких ґрунтах. І навіть якщо пісок, глинка, вона рости не буде. Не буде, я вам скажу з власного досвіду. Коли я викопала свій кущик, друзі, то там зробився, там, де корінь, воно зробилося як дуб. Як дуб зробилося, і воно зовсім коріннячко не розвивалося. От дивіться, друзі, ми весною викопали всю лохину, то, що в мене була з дітьми. І ми її, друзі, посадили, так як робить Оксана Стесенко. Ми її посадили, друзі, в чистий, чистюсінький хвойний опад. І трошки додали землі куповленої рижого кислого торфу. Так, давайте подивимось, я ще сама не розкопувала. Давайте ми разом з вами зараз розриємо. От видно, сірку я додавала. Так, це колоїдна сірка, вона була в гранулках, вона дуже довго розчиняється і підкислює ґрунт. Лохина росте тільки в кислих ґрунтах. От її корінчик. Так, черв'ячки тут. Друзі, от я разом з вами, от подивіться, бачите, який опад. Він був сухенький білий опад. Він перегниває. От дивіться, я аж туди вам запхаю камеру. Бачите, що сталося? По суті, цей опад, він перетворюється на торф. Чому, чому додаємо зверху, отут зверху, друзі, бачите? Отут зверху, під мульчею куповлений торф. Для того, щоб лохинка рік або два, поки перегниває знизу хвойний опад, мала з чого черпати і брати енергію. Так, брати поживні речовини. Тому наверх трошечки кладемо куповленого рижого торфу. Якщо ви живете в лісі, можете його привезти, принести з лісу. І, за, і наверх, наверху мульчуємо знову хвойним опадом. Зараз я вам все буду показувати. І, друзі, от в такому, в такій посадці моя лохинка почуває себе прекрасно. Я збирала цього року вже врожай, він, звичайно, невеликий, так, бо їм по два роки, але він був, і лохина розвивається нормально, друзічки. Нормально. От дивіться, в неї є прирости, от вона посаджена, оцей кущик, так, пересаджений, вірніше, весною. Ми пересадили її. Опа, дивіться, який гарний приріст. Бачите, одна гілка приросту, друга гілка приросту, ось молода гілка приросту, ось. Ось. Бачите, це все молодий приріст, їй дуже подобається рости в хвойному опаді. Можна ще, друзі, сьогодні я купляла саджанці, ось прирости, бачите? От, це молоденький прирост. Казав мені цей мужчина, що продавав саджанець місцевий, наш волинський, що можна ще садити так само в е, тирсі, тільки в хвойній тирсі, з хвойних порід дерев. Ну, в мене немає, в нас тут немає ніде тирси, тому я буду знову повторювати досвід Оксани Стесенко. Можете зайти до неї на канал, подивитися також відео посадка лохини, вона саджає в траншею. От. Ну, в траншею, друзі, для жінки це дуже важко. От я сьогодні ледве викопала тих дві ями, я не справлюся в траншею, мені отак простіше, легше. Ну, поки що з моєю лохиною все добре. Тому, друзі, показую, як я буду це робити. Які ще є нюанси? Дивіться, мої хороші, на дно ями я зараз буду класти, ну ладно, я зараз поставлю камеру, буду вам розказувати. Друзі, на дно ями я обов'язково буду класти, я розрізала отаку сітку. По тій же причині, щоб земля чорна не налазила під коріння лохини і щоб менше залазили різні шкідники. Личинки, жука, так, майського, щоб поменше вони сюди лізли. І вкладу її на дно ями. Все, поклала. Далі, друзі, що я роблю? Це дуже важливо. Це для, сіточка для того, щоб водичка проходила, так, щоб дощик і все, щоб була, щоб внизу був, був простір, щоб були дирочки. Далі, друзі, дивіться, я беру старий лінолеум. Валявся в мене в сараї. Я цим лінолеумом обов'язково обкладаю боки ями. Отак от ставлю лінолеум, щоб ця земля не потрапляла під кущик лохини. От, кладу на дно ями, вставляю отакий лінолеум. На низ сіточку, по боках лінолеум, мені його не вистачає, я беру ще отаку клейонку. Стару клейонку зі стола. І також вставляю сюди в ямку. Ось така ось конструкція в мене вийшла. Так, воно виглядає таке собі. Але, друзі, інакше лохина розвиватися не буде. Інакше нічого не буде, друзі. От таке, отаким чином я роблю ямочку. Що я роблю далі? Друзі, ви мене вибачте, будь ласка, за мій зовнішній вигляд. Я вийшла з хати чистенька, поки покопала ями, я як порося. Сьогодні дощ, але знаєте, як я завжди кажу, там, де земля, там не буває чисто, там не можна бути красивою. Далі, друзі, я беру п'ятдесят грамів колоїдної сірки в гранулах. Сірка потрібна обов'язково лохині для того, щоб підкислити ґрунт. Обов'язково. Я її сиплю на дно. Вона буде помаленьку собі там розкладатися і буде підкисляти ґрунт. Далі, друзі, отакі беру соснові гілки і кладу їх на низ ями. Вони будуть помаленьку гнити, будуть служити Підкисленням, по-перше. Та більші поліна, ну в мене немає. Люди кладуть взагалі такі, от я знаю, в Польщі садять лохину, то взагалі кладуть здоровенні поліняки. Буде служи... Ці гілочки, друзі, будуть служити так само дренажем нашій лохинці. Розумієте? Це буде як дренаж. Я зараз візьму камеру. Погано, сьогодні я сама, друзі, нема кому мене знімати. І отак стаємо ногами і втопкуємо це все. Далі, друзі, ми з дітьми минулі вихідні набрали хвої. Отака от хвоя соснова. Що дає хвоя? Так, я вже казала, підкисляє, це буде, по суті, кислий торф, воно через два роки перегниє і буде вам кислий торф. Плюс воно е, е, буде рихле, так, помаленьку перегнивати, і це саме утвориться мікориза. І це саме те, в чому росте лохина в природних умовах. Висипаю зараз сюди мішок опаду. Він добре набитий, друзі. Він сильно набитий. Висипала. Розподіляю по цій ямі. Далі, друзі, виливаю відро дощової води. Лохина ненавидить води твердої, з криниці чи з крана. Якщо у вас нема дощової, хоча б відстояну. Проливаю гарненько цю хвою. Пролила. Далі залажу сюди з ногами і втопкую гарнесенько. Отак втопкую, втопкую, втопкую. Стараюся її гарненько втопкати. Все одно потім вона буде просідати, друзі, буде тягнути корінчики лохини за собою. Лохина любить, щоб її садили зверху. Її коріння не дуже йде в глибину, більше йде в ширину. Тому глибоких ям дуже не копайте. Більше ширші, ніж глибші. От сорок п'ять сантиметрів до п'ятдесяти я копаю. Більше не потрібно. Гарно втопкуємо. Стараємося. От втопкали, стало, по суті, пів ями. Висипаю ще. Висипала ще пів мішка, ну, друзі, вона дуже набита. Якщо у вас мішки будуть слабо набиті, то вам весною ми слабше набили мішечки. Гляньте, друзі, це жива мікориза. Потрібні бактерії для того, щоб лохинка добре розвивалася. Якщо у вас мішки слабо набиті, от ми весною слабо набивали, то я висипала три мішки. Зараз тут бачу два піде, три не буде, бо вона дуже сильно, мішечки ми старались, набивали. Так, друзі, проливаю ще водичкою.
І втопкою. Друзі, так, воно треба заморочитися один раз, але ви потім будете мати результат на багато років. Лохина – це рослина, яка росте сорок і п'ятдесят років на одному місці. Оці клейонки, вони ніколи в житті не погниють. Вони вічні. Це ви раз посадили і на багато років, на два собі, на покоління, на два ви будете мати кущі. Раз заморочитися і все буде класно. Все, друзі, втопкала. Що я роблю далі? Я купила отаку землю для лохини. Бачите? Торф кислий, природній. Я купила двадцять літрів. двадцять літрів. Я цих двадцять літрів розділю на дві частини, на два саджанці. Зараз висипаю пів цієї торбинки, цього торфу, на те місце, де я буду ставити лохину. Далі, друзі, подивіться, який у мене саджанець, яка в нього коренева. От вона так виглядає. Можна було його замочити, але я не хотіла замочувати, тому що в мене мало часу, день маленький, в мене нема часу. Можна замочити в корневині. Що зроблю я, друзі? Я беру корневин, укорінювач і просто його посиплю. Отак от, як посолю, обсиплю корневином. Що я роблю далі? Далі, друзі, я цю земельку отак от розгортаю, роблю тут дирочку, таку ямочку. Я не знаю, чи вам видно, зараз я гляну, чи ви бачите щось. Бачите, так? І ставлю сюди свій кущик. Пригортаю землею. Друзі, він має бути на поверхні. Рівно, по суті, із поверхнею ямки, тільки що мульчею присиплемо наверх. Оцією землею я пригорнула, друзі, пригорнула. І далі мульчую зверху знову опадом. Що я ще забула зробити? Я забула досипати сірку. Оцих п'ятдесят грамів сірки, друзі, отак по боках Для того, щоб поменше лізли, вона має специфічний запах, для того, щоб поменше лізли різні шкідники. І для того, щоб ґрунт підкислявся постійно, воно буде рік, раз в рік треба давати під кожен кущ. Бажано це робити весною, друзі, тому що сірка працює при плюс п'ять, але зараз ще тепло, ще передають тепло. Вона полежить і весною буде далі працювати, обов'язково додаємо сірку. Так, посипали по боках, замульчували і проливаємо знову водичкою. Води треба наноситися. Так. Чотири відра води я вилила під кущ. І знову обов'язково притопкую. Гарненько притопкую. Якщо до зими ви побачите, що ваш кущ дуже просів, то сипте ще опаду. Я ще досиплю, друзі, бо це мало. От, буквально два з половиною добре набитих мішки в мене пішло під один кущик. Але, друзі, я не купляла стільки землі, щоб все заповнити. Уявіть, якби я купила всю землю куповлену. Я зекономила. Ми поїхали просто до лісу, так, треба було трошки попрацювати. Але я це роблю на дуже багато років. Все, мої хороші, лохина посаджена. Ось так. Показую вам ближче. Виглядає кущик мій посадженої лохини. Так, воно не дуже красиво. Якщо вам важливо, щоб було красиво, ви оце можете підгорнути під низ, якщо у вас гарний будинок, так, все дуже красиво, естетика для вас дуже важлива. Ви можете оце підгорнути, так, і отак от приховати. Ну, бажано, щоб оця земля, друзі, сюди не нагорталася. Розумієте? От, можна це ще обрізати, підгорнути, приховати. Зрозуміли? Отак має виглядати кущик з посадженою лохиною. Друзі, так само я зараз поступлю з другою ямкою і ще з одним саджанцем. Я вам усім бажаю терпіння, хороших врожаїв, задоволення від того, що ви робите, мої хороші. Усім, хто на передовій, низько кланяюся. Нехай Господь вас береже. Всіх моїх глядачів обнімаю серцем і скоро зустрінемося на моєму каналі. Дякую вам всім за перегляд і за увагу.